Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як можна проводити заняття з маленькими дітками, розвиваючи заняття. Якщо це діти до 2 років, то, звісно, це заняття може бути з урахуванням віку 30-40 хвилин. Якщо ми танцюємо, співаємо, вони можуть побігати, погратися, то цей час може бути до 40 хвилин. Але так, півгодинки дітям для того, щоб концентрація уваги була максимальна. Ми проводимо зазвичай 5-7 якихось вправ. Вітаємось! Привіт! Як тебе звати? Порахувати можна, хоча дитина ще не рахує в 2 рочки, але цікаво, хто у нас тут сховався? У нас тут живуть хто? Каченята, як вони говорять? Кря-кря. Скільки їх порахуємо? 1, 2, 3, 4, 5. Їх 5. Вони можуть ховатися, можуть з тобою вітатися. Привіт! Потім можна обов'язково руханку зробити під музику, під музичний супровід, пісеньку яку, щоб порухатися, пострибати. Дуже важливо не завжди починати читати, а важливо, щоб дитина могла усвідомлювати своє тіло і своїм тілом в просторі керувати. Тобто ходити по різному покриттю, колюче, холодне, тверденьке, камінчики ножками, балансувати вміти, стояти на одній ніжці, для того ми теж можемо стрибати, ножку одну піджимати, тримати рівновагу. Це може бути просто на килимочку, це може бути на будь-яких м'якеньких матеріалах, на яких зручно стояти. Потім можна ускладнювати, стояти не на зовсім м'якеньких матеріалах, для того, щоб стопа ножки максимально отримувала масаж. І коли дитина до 7 років навчається керувати своїм тілом, це дає великий поштовх розвитку мозку, мозковій діяльності. І коли потрібно буде сидіти, писати, читати, то буде набагато легше. Повірте, не потрібно в 3 роки вже читати і складати там цифри. Потрібно вміти розуміти, вміти керувати своїм тілом. Розуміти права рука, ліва рука, вміти керувати. Для того нейропсихологи пропонують різні вправи, да, як нейрогімнастика ручками. Для того ми розминаємо ручку, ми готуємо її до письма, але ми включаємо дві півкулі одночасно. І тому я даю завдання робити якісь вправи вдома не так, як завжди. Наприклад, правша, правою рукою дитина робить все, чистити зубки правою рукою, але зробити не так, як завжди. Спробуй чистити зубки лівою рукою, або спочатку лівою, потім правою.
Теж таке цікаве завдання. Тоді танцювати, ходити як краб боком, ходити задом, передом, стрибаючи, будь-які рухи. Ви йдете на прогулянку з дитиною, ви можете запропонувати, а давай сьогодні будемо йти не так, як завжди. І тут прилітає чарівна Каркуша на заняття і починає навчати. Ми можемо брати цифри, букви, ми можемо використовувати пазли, теж логічний потяг вистраювати, що з чим можна поєднати, за якою ознакою розказувати. Обов'язково складати, да, легенькі пазли, обов'язково читати щось або грати в казку. І так само ми можемо на занятті використовувати такі іграшки, які розвивають моторику пальчика, які дозволяють дитині порухатись, да, сир такий гарний, а що там всередині? І пальчиками дитина має відшукати, що там, і достати. При цьому обережно, бо там же хтось живе в цьому сирі. Достає, достає, цікаво, хто ж там у нас в сирі живе? О, мишка! Мишка яка? Біла. Ми можемо проговорити сир якого кольору. Ми вивчаємо кольори, вивчаємо різних тваринок, пташок, вивчаємо вже з 2 років, яка у нас пора року. Ну, багато чого розказуємо. Дерева, кущі, чим відрізняються. Звісно, дитина все не запам'ятає, але цікава інформація. Там ще одна мишка є, і треба ще й достати другу мишку, пограти з ними і тоді назад сховати пальчиками, щоб дитина отак вміла в дирочку запхати його. І тоді, як антистрес, можна пожамкати, воно м'якеньке, воно приємне і можна зробити масаж ручкам. Можна використовувати 5-7 вправ на занятті. Якщо вам цікаво, ви підписуйтеся і буде цілий план на те, як же ж можна розвиваючі заняття проводити і вдома, і педагогу чи психологу на своїх заняттях буду з вами ділитися цікавою інформацією.